Наші двері завжди відкриті до співпраці.
We are open, but we just want you to know that the need
Допомагають полтавські громадські організації нам постійно. Ситуація складна, що в Харківській, Донецькій області постійні обстріли. У нас є і загиблі, і поранені серед співробітників наших батальйонів, зведених загонів.
situation is very difficult.
Ті стабілізаційні заходи, які проводять мої хлопці зараз на Херсонщині, це під постійними теж обстрілами.
But
Наша мета на звільнених територіях – це надати якомога якіснішу допомогу та провести якомога якісніші також стабілізаційні заходи.
We are also organizing some first aid trainings through National Society Ukrainian Red Cross.
і за допомогою Українського Червоного Хреста ми також організуємо тренінги з першої допомоги. Якщо для вас це цікаво, то ми можемо двигатися в цьому напрямку.
So if you are interested, we can also plan.
Завжди цікаво, бо актуально, бо ми як надавали допомогу і пораненим своїм співробітникам, так і надавали, у нас були випадки, коли ми надавали допомогу і військовослужбовцям, які були поранені під час обстрілів.
It is very interesting and it is very important.